Всім привіт! З вами я, Євген Прест... Ой, е, Kologame, вже забув. І це відео про Майнкрафт. Вже третя серія. Ось, щоб вас не затримувати, я вже тут зробив е, ну, чуть-чуть дах, але не повністю. Буду збирав пісок, ось вже переплавився майже. І зробив такі штучки, з яких буду робити саме дах. Зараз ми забираємо. Забрали. Що ж там? Так, я хочу зробити ось такі. Із них буде легше і економно. Вірите? Я так переважно завжди. Так, поняв. Отаку типу штуку можу зробити. Поняв. Так. Дальше. Ось так, ось так. Ось так. Ось так. Отут в мене якось трохи нерівно вийшло. Але я думаю, воно якось буде теж гарно. Ось так і ось так. Ось щось трохи не поставилось. От реально, от лагає той Майнкрафт і нічого не зможу зробити. О, бачите, вже не лагає. <coughs> Пробачте, я трохи захрип вчора, просто з друзями на дворі був і сильно кричав. Там в футбол грали. Ось тут. Бачите, зразу так і гарно виглядає. А ось тут я трохи не розрахувався, але теж гарно. Щось мені писали, е, забери кровать, це spawn point, я не розумію, про що то. То мій друг Андрій писав, ну то Андрій, поясни мені, бо я не розумію тебе. Ой. Ти трохи вже не то зробив. Так, дивіться, я би не знаю, може драбинку зробити ось тут, ось таку. От реально, отут і зробимо драбинку. Ось ось так у нас буде виглядати. Так. От мені вже навіть красиво, вірите? Так. Вкриваємо, вкриваємо дах. І є. Ну, дах майже готовий, я думаю, нам вистачить цих шкіл. Так, є, є. А, і до речі, чому в мене там стоїть дізлайк під е, ареною? Ну, історія арени. Ну, мені не дуже це сподобалось. Ну, то може якось виправити, то я вас прошу. От чесно, мені не сподобалось. От, от стоїть дізла... е, от стоїть два лайки під восьмою ареною, а саме е, дізлайків саме один. Ну, мені це реально не подобається. Виправляйте це якось. Е, Прошу вас. Знімаю саме для вас. Ви якось на то так реагуєте. Так, ну а ось тут я навіть не знаю, як в нас буде. В другому поверсі. Та ми ж там другий поверх якось добудуємо. Так. Так. Ось так. Стійте, а може не так трохи зробити? Ні, саме так, мені теж так подобається. Не знаю. Ну, не знаю. Мені подобається гарно. Так, що там ще далі зробити? Та добре, йдемо добудуємо. Ну, хотів сходи, люблю більше драбинки. А отут нехай у нас типу буде балкончик якийсь. Буде тут такий у нас балкончик гарний. Дивіться, нам ще треба буде дерево нарубати. Ой, щось там ми поставили трохи не то. Ну, зараз нам ще треба трохи дерева, тому я ставлю на стол. Ну і ось я таки вернувся, назбирав там скільки дерева. Дивився. сімнадцять дерева підійде. Так. Що тут треба? Ось так, ось так, ось так. Стійте, я щось не розумію. Три ще блоки, розумію. А, так, скільки там йде? Три штуки. Берем. Ні, десь треба буде більше зробити, але так теж треба поспати. Я зрозумів, що тепер, але ні, ліжко я забрати не буду. Хай буде тут. Все, я виспався. А, до речі, тут е, недалеко, ось отам саме, от отам, отам, отам. Є лава, цілий орудок лави. Ну, е, ціла калюжа лави. Ну, то мені десь треба буде там щось з нею. Що з нею зробити? Що я зроблю? Так, забираємо ось це. Ой. Землю нечайно забрав. Та нехай потім заберу.
Ось так. І ось є. Так, і ось так. Дивіться, як красиво зразу виглядає. Трошки нерівно десь вийшло. Нерівно вийшло. Треба якось назад. Так, все, ну. Один, два, три. О, тепер красиво і гарно вийшло. Ось так, що сюди. Ось і взагалі красота. Я там шукав квіти, але знайшов тільки одну. То й в мене трошки не вийшло, як я хотів. Треба ще трохи зробити. Не трохи, а багато. І ще сім підходить. Ага. Так, ось так, ось так, ось так. Я все поняв, що в мене нерівно. Так, я, я, я зрозумів мою помилку, що не треба мене виправляти. Ось тепер точно. Як по маслу. Тут нехай мене. Ой. Тут нехай у мене буде таке віконечко зразу на балкон, тому я не буду закривати. От. А здається, може, я це вже буду робити в другій серії, але сьогодні я хоча б двері поставлю так трохи. Вікно зроблю ось ось так. Ось так. У нас є ще хоча б дерево? Є, та багато дерева у нас є. У нас так буде. Ні, не вийшов у нас так, але теж так нормально. Так. Ось так, ось так, ось так, і ось так, і ось так, і ось так. І є. Тут вже у нас ось так буде. І йдемо, зробимо двері. І тут треба буде взяти. І чи у нас там є двері? Є там одні двері. Чи можна дві? Треба звідси взяти двері. Не хочу вже робити. Дерево не. Все є. Двері. Двері, двері мої рідні. Дивіться, як гарно вже вийшло. Я думаю, дім в мене вийде гарний, і за це можна буде поставити лайк, хоча б поки що за перший поверх.
Дивіться, як красиво. Тут нехай вже буде відкриватися. Через вікно залізу, вже не культурні якісь ми. Е, Зараз заберемо скло. Ну і все. Здається. От бачите, а вже на той другий поверх я вже зроблю отаке скло. Ну хоча б поки що для балкону. Розумієте, бо так воно вийде якось не дуже гарно. А ось так. Прям сам раз. Дивіться, як красиво. Так, мені дуже сподобалось. Тут ми вже доробимо в другій серії. Я ж там назбираю трохи дерева. Вже не в прямому ефірі. Але нічого, все буде добре. Якщо нічого нема. Може, вже завтра ми перейдемо е, на, на, креаті... ну, на виживання з мобами. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого.